Із Берліну до Хмельницького. шостого жовтня німецькі волонтери привезли гуманітарну допомогу. Доставили вантаж до обласної дитячої лікарні. Працівники та пацієнти медзакладу отримали продукти, дитяче харчування, засоби гігієни та медичне устаткування.
Ми е, дуже тісно співпрацюємо з різними громадськими організаціями, е, і вони нас зв'язали з волонтерами з Німеччини. Це Дірк і Анна. От, тому е, я думаю, що цей, ця гуманітарна допомога, яку вони нам сьогодні привезли, це перша з їхньої волонтерської організації, але я впевнена в тому, що не остання.
Самі ж волонтери кажуть, налагодили контакти з українськими громадськими організаціями, їм і привезли гумдопомогу. Зібрати увесь вантаж допомагали друзі.
We're here to give a little bit help for the children's clinic.
Ми вирішили допомогти дітям, які перебувають у лікарнях. У нас в Берліні є багато друзів-помічників.
Uh, we have many um, helpers in Berlin.
Вітання їм. Тому ми тут, аби надати тутешній дитячій лікарні допомогу.
They all are in Greeting, and um, so it's possible to give the children's clinic a little bit.
Ми привезли медикаменти, підгузки, іграшки і тому подібне.
Аби візит Ані та Дірка запам'ятався малечі надовго, гості проводять шоу супергероїв. Ані розповіла, разом із коханим напередодні побували в одній з дитячих лікарень Львова. Для дітлахів вони підготували багато розваг.
Also wir haben gedacht, Kinder schminken.
Ми вирішили, що буде класно розмальовувати дітям обличчя. Також ми беремо книги для дітей, адже одного разу ми це спробували, і це було супер. Діти дуже зраділи. І, звичайно, ми одягаємось у костюми Спайдермена, Бетмена чи Рапунцель.
Die haben sich gefreut, natürlich war es.
Аби відчути себе теж супергероєм, дітям пропонують побувати за кермом суперкару. А ще Ані та Дірк дозволяють малечі посидіти на капоті старого лендроверу. Саме цією автівкою берлінці проїхали тисячі кілометрів.
A friend in uh, Berlin gave us the car to drive to here.
А щоб добратись сюди, нам дав це авто наш добрий друг з Берліну. Йому теж вітання.
Greetings to, to him.
У самому Хмельницькому берлінці пробули лише кілька годин. За цей час встигли розвантажити речі для лікарні та відвідати малечу у палатах. Хоч іноземці не знають української, та це не завадило їм поспілкуватись із маленькими пацієнтами. Директорка лікарні вважає, у складний час підтримка від іноземних партнерів є надзвичайно важливою.
Волонтерська підтримка дуже важлива, адже люди на доброчинних засадах допомагають нам та іншим закладам та організаціям. Тому цінуємо кожен євроцент, кожну гривну, кожну копійку, кожну допомогу, що в натуральних величинах або в інших, яка заходить до нас.
Далі у волонтерів попереду довга дорога до Харкова. Вони передадуть їжу, медикаменти та спальні матраци українським військовим. Та все ж обіцяють наступного місяця повернутись до Хмельницького і подарувати малечі шоу справжніх супергероїв.